Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! В цьому відео я спробую трохи пояснити, чим консольні проекти відрізняються від віконних, тобто Windows Forms. І спробую вас переконати, що починати вчитися програмувати треба, використовуючи Windows Forms, а не консоль. Але, як і в кожному відео з будь-якої серії, спочатку ми поглянемо на консоль, а потім перейдемо до Windows Forms. Насправді, програмувати у консолі ми не будемо. Я лише розгляну випадок, який, на мою думку, є прикладом того, коли консоль дійсно є кращою. Натискаємо на меню «Файл», «Створити проект», вибираємо шаблон «Консольний застосунок» і вводимо назву нашого проекту. Після цього натискаємо на кнопку ОК. Зараз розбиратися у коді немає потреби. Я вставлю вже заготовлений код та виконую запуск програми. Для цього натискаємо на кнопку у вигляді зеленої стрілки, що знаходиться у верхній панелі Visual Studio, або натискаємо клавішу еф п'ять. Припустимо, що ви системний адміністратор, якому не важливий зовнішній вигляд програми, оскільки нею користуєтеся лише ви. Як бачите, консоль має не надто привабливий вигляд. Припустимо, ви знаєте вже безліч дуже коротких команд довжиною у два-три символи, які надають доступ до певних функцій цієї програми. Наприклад, ввівши команду Q W, ви отримаєте інформацію про стан того, як комп'ютери у локальній мережі завантажують кудись файли. Звісно, зараз ви бачите майже одні й ті ж псевдодані, які виводяться через безкінечний цикл. Якщо ж для вас важливий зовнішній вигляд програми, зручність користування та можливість взаємодії з програмою не лише завдяки введенню символів у консоль, то Windows Forms є кращим вибором. Тому вважайте, що з консольними проектами ми закінчили. Натискаємо «Файл», «Створити проект». Консольний проект ми не зберігаємо, тому натискаємо на кнопку «Видалити». Тепер виберемо шаблон «Застосунок Windows Forms». Введіть будь-яку назву проекту. Оскільки я продемонструю примітивне програмування, а саме виведення повідомлення при натиску на кнопку, я назву проект Button Demonstration. Натискаємо на кнопку ОК. Одразу бачимо відмінності від консольних проєктів. Є не лише вікно з кодом, а й саме графічне представлення програми, що знаходиться у вкладці під назвою «Конструктор». Вікно для вас знайоме, оскільки має стиль операційної системи Windows, і з ним надзвичайно легко взаємодіяти. Також при створенні проекту основний виконуваний код ми писатимемо не у файлі program крапка C S, а у form один крапка C S. Крім того, у Visual Studio вже заготовлені усі звичні вам графічні елементи керування у вкладці «Панель елементів», що знаходиться зліва.
Якщо така вкладка відсутня, у верхній панелі натискаємо на кнопку «Панель інструментів» або на клавіші контрол Alt X. Можна також зайти у меню «Вид» і вибрати панель інструментів. Вона з'явиться зліва. Щоб панель не забирала місце, слід натиснути на кнопку «Автоматично приховувати». Панель елементів містить різні елементи керування, кожен з яких має свої події. Наприклад, для кнопки це натиск кнопки, наведення на неї курсору, відведення з неї курсору тощо. Щоб додати до форми елемент керування, затисніть необхідний елемент у списку та перетягніть у вікно «Конструктор» у межах форми. Справа знизу ви можете бачити вікно «Властивості». Якщо вони у вас не відображаються, зайдіть у меню «Вид» і виберіть вікно властивостей. Окрім самих властивостей, ця вкладка також містить події, зокрема клик. Натискаємо двічі, і ось ми вже редагуємо подію «Натиск на кнопку». Нам необхідно вивести повідомлення. У консолі ви використовуєте Console WriteLine та текст повідомлення. У Windows Forms для цього існує MessageBox. Вводимо MessageBox крапка show. Відкриваємо дужку, ставимо лапки та вводимо повідомлення. Після цього закриваємо лапки та ставимо закриваючу дужку і в кінці ставимо крапку з комою. Перевіряємо. Як бачимо, програма працює. Якщо вам потрібно, аби відображалися номери рядків у коді, заходимо у меню «Сервіс», натискаємо «Параметри». Ставимо галочку біля «Показати всі параметри». Виберіть вкладку «Текстовий редактор. Всі мови». Ставимо галочку біля параметру «Номери рядків». Натискаємо на кнопку ОК. Після цього номери рядків з'являться. Я дякую вам за увагу та терпіння. Сподіваюся, це відео переконало вас використовувати для навчання не консоль, а Windows Forms.